Забудь мене, нехай гадання про долю спільною минуть. Як жаль тобі твого дрімання, то маєш краще знов заснуть. Не будеш більше вагуватись, чи так, чи так тобі йти. Пора сказать, пора дізнатись, що край мене не встоїш ти. Нехай в очах блищить у тебе сльоза перед розстанням син. Розвагу знайдеш задля себе ти у житті твоїм ясні. Хай і моєму серцю тяжко сказать тобі, навік прощай. Нехай і так, нехай і важко, а серцеві не потурай. Та й нащо серця додавати? Воно той вирок не схибне. Так, буде твердо він лунати. Мій заповіт, забудь мене.